◆ピンポーン Вулиця Замкова проходить на південь від майдану. Ринок назва вулиці вказує на те, що раніше вона з'єднувала середмістя і старостинський замок, який був оточений з усіх боків ставом і славився як неприступна твердиня. Замок був дерев'яним, лише скарбниця була кам'яною. Дехи веж були помальовані в червоні й зелені кольори, а позолочені вершини разом з королівськими штандартами здалеку світилися на сонці. У замку була велика залога до ста осіб, добре озброєна. Ще гетьман тарнавський в 1588 році. Зміцнив фортецю гарматами. Було 18 гаківниць і 33 давніх рушниць. Фортеця була запущена довкола глибокою водою. Багаті міщани зберігали там свої депозити. Крім того, замок мав власну тюрму та 61 велику кімнату. Дві кімнати мали по 6 вікон, дві по 8, а решта по 4 вікна. Тут було три кухні: пекарня, комора з залізними гратами у вікні. У 18 столітті він був перебудований на палац, а згодом і зовсім занедбаний. З його решток, в часи Австро-Угорщини військові побудували казарми. Сьогодні на цьому місці нічого не залишилося від колишньої фортеці, окрім назви вулиці.